Вітаю вас, шановні колеги! Я вчитель-логопед Новоград-Волинського міського інклюзивно-ресурсного центру Вікторія Ридецька. Сьогодні ознайомлю вас з особливостями написання психолого-педагогічної характеристики дитини. В положенні про інклюзивно-ресурсні центри чітко визначений перелік обов'язкових документів для проведення комплексної оцінки розвитку дитини, серед яких є психолого-педагогічна характеристика. За зверненням батьків чи законних представників дитини, педагогічні працівники закладу освіти, вихователь, вчитель, практичний психолог, за потреби соціальний педагог, логопед беруть участь у її формуванні. Характеристика має бути максимально об'єктивною та базуватися на основі психолого-педагогічного обстеження. Практичний психолог має обрати дієвий діагностичний інструментарій з метою визначення актуального рівня розвитку психічних процесів. Важливо наголосити, що характеристика складається на підставі систематичного, а не разового вивчення особливостей розвитку дитини. Не варто акцентувати увагу лише на її слабких сторонах. Пропишіть і те, що дитині вдається добре, які має інтереси та здібності. Відповідальна особа готує характеристику, спираючись на висновки всіх фахівців. Старайтеся уникати складної професійної лексики, тому що з характеристикою будуть знайомитися батьки. Психолого-педагогічна характеристика дитини – це офіційний документ, тому на ній мають обов'язково бути підписи фахівців та керівника закладу. Пропоную вам орієнтовний план написання психолого-педагогічної характеристики. Перше. Загальні відомості. Друге. Навчальна діяльність. Третє. Трудова діяльність. І четверте. Психологічні особливості. Загальні відомості – це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, сімейні умови, склад сім'ї, стосунки в родині, відношення батьків до виховання дитини. Загальний фізичний розвиток, стан здоров'я, але без діагнозів, розвиток великої та дрібної моторики. Навчальна діяльність, термін навчання в даному навчальному закладі, рівень навчальних досягнень, як засвоює програму навчального закладу для дошкільного навчального закладу і для школяра, як засвоює програму з основних предметів, тобто математика, українська мова, читання.
Усвідомлення обов'язків, інтерес до освітньої діяльності, ставлення до оцінювання своєї навчальної діяльності педагогами, самооцінка своїх успіхів у навчанні, її мотивація, ступінь сформованості вміння вчитися, планувати свою роботу, контролювати себе, рівень розвитку мовленнєвих здібностей – це фонетико-фонематичне сприймання, лексико-граматична будова, звуковимова, зв'язне мовлення, а для школярів – знання букв, читання, розуміння прочитаного, переказування і письмо. Трудова діяльність – це участь у різних видах суспільно-корисних заходів, працелюбність і психологічні особливості – це когнітивна сфера, тобто пам'ять, увага, мислення, уява, сприймання, емоційно-вольова сфера, дисциплінованість, реакція на зауваження дорослих, емоційна вразливість, статус у колективі, ініціативність, співпраця в груповій роботі. Дякую всім за увагу.